Привіт! Це Анна. І сьогодні ми окремо. Я просто помила голову. От. І так, це відео ні для кого, тільки для Насті. Зараз я скажу таких три факти. Я зараз їх скажу. От. І хотіла би дуже сильно, Настя, щоб ти прямо зараз на веб-камеру, я це записую на веб-камеру, просто от ти коли знімаєш відео, ти зараз просто до мене, я тобі скажу як. Я скажу три факти, які ти зараз поймеш, але більше ніхто їх не пойме. Перше, коли ми знімаємо відео, ми щось скажемо, а потім кажемо: "Ну ладно". І ти знаєш, в кого ми це взяли. Дальше. Ти ж знаєш, з ким завжди зв'язано підняття твого настрою. Факт третій. Коли ми бачимо, що скоро щось станеться погано, і в окружності нас є знайомі чоловічого роду, наші знайомі чоловічого роду, хлопці маю на увазі, ми зразу згадуємо про те, як ми мили голову Байкалом. <laughs> І останній факт. Ні, ну ти помниш, як я приходила тебе навідувати? Ти помниш, що ми їли? І коротше, я тобі принесла суниці, і ми їх зразу злопали. Дивись зараз одна. Видишь мой глаз?